Найбільший в Україні торт презентувала районна влада 6 тисячам випускників Деснянського району. Не менш масштабним став і сам бал. Уже за традицією всі школярі району відзначають закінчення школи разом. Побувала на святі і наша знімальна група.
Позаду виснажливі уроки, шпаргалки та шкільні курйози. В кишені квиток у доросле життя. Ця юнь впевнена, у них щасливе майбутнє.
Планую вступити до університету, знайти себе у житті, знайти нових друзів і, звичайно, велике кохання.
Мені здається, це новий етап в житті. І тому, ну, є якийсь трошки жаль, трошки смуток, але я думаю, що попереду нас чекає дуже яскраве світле майбутнє.
Кілька років вони жили однією родиною. У школі знайшли друзів, а вчителі стали їм другими батьками. Тож час розставання майже із сльозами на очах.
Мені дуже сумно зараз і радісно від того, що вони виросли на наших очах, що вони такі талановиті, що вони мали багато успіхів.
Дуже жаль, мені звичайно жаль. Дуже я не хочу, я б ще б на рік зостався б у школі.
Останній шкільний вальс, випускний вечір – це ті спогади, що гріють душу ще багато років, говорить Олександр Попов.
У нас була традиція, ми зустрічали зорьку, як тоді казали. Ми всім класом йшли на берег Дніпра і чекали, поки зійде сонце. Ну, це такі спогади дуже приємні. У кожної школи, у кожного міста, району є свої традиції.
Вже другий рік поспіль випускники Деснянського району отримують у подарунок велетенський торт. Такий, аби вистачило усім поласувати, але цьогорічний перевершив всі сподівання. Його навіть внесли до Національного реєстру рекордів.
В тому році він був 1000 кілограмів, в цьому році 1100 кілограмів. Рекорд зафіксовано 15 метрів, здається, 29 сантиметрів.
Окрім солодкого подарунка, випускники отримали ще й музичний. Після смаколиків так добре танцюється під запальні мелодії. Юлія Подшивалова, Костянтин Цернок, телеканал «Київ».